Вітаю! Ви на каналі Style Time. До вашої уваги годинник Orient Super King Diver. Це перевидання, можна сказати, легендарного годинника сімдесятих. Зрозуміло, що модель у вінтажному дизайні. Це варіація з циферблатом чорно-золотистого кольору. На золотистих стрілках та маркерах є люмінесцентне покриття. Годинні індекси дванадцять та шість годин прямокутної форми. Інші ж знаходяться на двох чорних дугах. Далі знаходиться хвилинна шкала, а далі внутрішній ободок, що можна обертати ключем, що знаходиться навпроти індексу чотири години. Це такий собі аналог дайверського безеля. На ньому виділені цифри п'ятнадцять, тридцять та сорок п'ять червоним кольором. Зверху розміщений логотип Orient сімдесятих. Справа індикація дати та дня тижня. Знизу напис ес ка Super King. До речі, хтось вважає, що правильніше Sea King. Я керуюся лише офіційним сайтом, де було вказано саме Super King. Нижче курсивний напис Crystal та двадцять два камені. Всередині стоїть механічний калібр еф шістдесят дев'ять двадцять два з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу. двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, запас ходу сорок годин, точність ходу мінус п'ятнадцять плюс двадцять п'ять секунд на добу. Циферблат захищає пласке мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Зверху шестикутна сатинована поверхня із чотирма закльопками. Бічні грані поліровані. Заводна головка трохи зміщена нижче ключа безеля. Діаметр сорок один і сім міліметрів, відстань від вушка до вушка сорок шість і два міліметри, товщина дванадцять і шість міліметрів. Сталевий браслет у стилі сімдесятих складається з штампованих ланок. Застібка з логотипом та кнопками. Є два отвори для точного підгону браслета на зап'ястя. Задня кришка загвинчується. На ній бачимо логотип та основні характеристики. Водозахист п'ять бар. Незважаючи на назву, пірнати з цим годинником не варто. Ось так годинник виглядає на зап'ясті обхватом шістнадцять сантиметрів. Вартість двісті сімдесят євро. Запрошую всіх до нас на примірку, а посилання на сайт залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!